Знаєш, буває, мене накриває. Як сніг посеред ранньої весни, духовний біль тіло розриває. Терпи, чоловіче, ти воїн, терпи. Знаєш, буває, іноді попустить. Згадую рідні гори, донбаські степи. Тригерів багато. Не дають забути. Терпи, чоловіче, ти воїн, терпи. Знаєш, буває в житті багато сенсів. Рідні кохані, прапори і герби. Якби ж без цих корупційних скандалів, сука, терпи. Терпи, чоловіче, ти воїн, терпи. Ну що, вдалося? Перетерпів? Наскільки вистачить твого терпіння? Христос терпів і нам велів. Він Бог, ми просто люди. Нема в терпінні його.